Ну що, в мене ще ялинка є, а нідерландці вже її заховали. Навіть роблять це 1 і 2 числа. Як же сказати на нідерландській мові з Новим роком? Gelukkig nieuwjaar. Gelukkig nieuwjaar. Давайте повторимо Gelukkig nieuwjaar. Подивіться ось сюди, і тут написано Gelukkig nieuwjaar. Це з Новим роком. А якщо я хочу сказати з Новим роком вас усіх, Gelukkig nieuwjaar voor jullie allemaal. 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 Мене будуть дивитися, я вам хочу сказати по секрету, мене будуть дивитися мої нідерландські друзі. Тому я впевнена, що вони будуть мене виправляти. І якщо ви знайдете помилку у мене, будь ласка, мені пишіть, тому що я вчуся разом з вами. Так як же буде з Новим роком? Давайте згадаємо. З Новим роком буде Gelukkig nieuwjaar voor jullie allemaal. Gelukkig nieuwjaar voor jullie allemaal. Gelukkig nieuwjaar з Новим роком. Gelukkig nieuwjaar, gelukkig nieuwjaar з Новим роком voor jullie allemaal. Gelukkig nieuwjaar. Gelukkig nieuwjaar. Gelukkig nieuwjaar. Слухайте, я вже вивчила. Якщо чесно, то до цього відео я знала, що це з Новим роком, але я не могла його сказати. Але зараз Gelukkig nieuwjaar voor jullie allemaal. Друзі, Gelukkig nieuwjaar з Новим роком це звучить так на нідерландській мові. Я вивчила, поки тільки що записувала для вас відео. Повторюйте зі мною Gelukkig nieuwjaar voor jullie allemaal, і ви вивчите нідерландську зі мною. Я дуже-дуже в це вірю.